Друзі, всім привіт, слава Україні! По традиції, слава ЗСУ! Велика подяка хлопцям, пацанам, які роблять велику титанічну роботу. Хлопці, великий вам уклін, а ми будемо вас підтримувати. І в наступному відео ми почнемо нову підтримку. Про це все скажемо пізніше. А для тих людей, хто хоче побачити, як потрібно інші національності любити Україну, вставочку зараз відео робимо і показуємо вам. Дивіться, як турки люблять Україну. Друзі, дивіться, як потрібно вчити турків, щоб любили Україну. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас сьогодні буде реально велика рубрика на продажу. Реально автомобілів з 10 буде. Всі реально класні, всі реально, всі по низу ринку будуть автомобілі і всі в нормальних станах. Ми пропонуємо ті варіанти, які нормальні. Якщо не нормальні під час тест-драйву, ми про то вам скажемо. І так, поїхали, люди. Дивіться, значить, в нас є два Passat, які з минулих разів осталися. Дивіться, 237 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі. Цей Passat просто, ну, я зразу кажу, якщо хтось ще не бачив це відео, будь ласка, зверніть увагу, машина клас для себе, хто шукає, сіли, поїхали, він по низу ринку реально заходить. Якщо в такому рідному пробігу попробувати знайти, ви не знайдете. Далі в нас 17-й, тут є 15-й рік. Значить, ціна в цього 7800 і в цього 7800 ціна, ну тут 17-й рік, 308 пробігу, але тут уже у нас новий сучасний монітор. Цей автомобіль у нас був в рубриці на продаж також, тут тільки капот малювався. Для тих, кому буде цікаво, друзі, скажете, ми вже зробимо вам більш докладне відео. Машини реально в класних станах, не трупаки взагалі. І ось є ще один варіант, який не попадали, в ньому 210, там 213, здається, пробігу. Він в рідній фарбі, но в нього міняний був капот, але тут аварії ніякі не було, фари всі рідні, і в нього була перефарбована ось ця дверка. Ось в нього є косячок, дивіться, 210 цього пробігу, тут у нас 15 рік, в нього є косячок, ось є процарапинка така на дві дверки. Ну, хто як захоче там зробити, вона все рівно ця дверка була мальована. 7500 євро, друзі, за 210 тисяч пробігу, 7500 євро, це на сьогоднішній день клас, тому кому цікаво, кому потрібно, так що звертайтеся, є ці пасати, які ми можемо рекомендувати. Дивіться, до прикладу, щоб ви розуміли, ось є два пасата, у нас стоять також, ми їх не можемо рекомендувати, ми їх навіть не показуємо, то ціни можуть бути подешевші. Зараз почекай, ти в іншому сидіння покажеш, тут закрито. Тут, наприклад, ця сторона була в тоталі, тут навіть жодного скла немає з цієї сторони цілого, тому тут немає. А ось є він весь в рідній фарбі, 330 пробігу на автоматі. До речі, кажуть DSG, Сухе не ходить і 1,6 не ходить, 330 пробігу він їде ідеально, технічно. Но в ньому жодної деталі, до речі, він весь рідній фарбі, але в нього жодної деталі немає цілої. От іди, ось покажи, до прикладу, ось такий косяк, вмятинка, ось такі, ой, прям пробито ось, ну, до металу, ось ближче. Покажи, Валерчик, ось тут. Там, тобто, фактично дивишся, ось тут вмятина в нього є, жодної деталі, ось тут дві вмятинки є. В нього всі фактично деталі. Но саме цікаве, я не знаю, чи тут в ньому відкривається дверка. Підійди, Валерчик, покажи сидіння там. Саме цікаве — це сидіння. Бачите, як пси їли якесь сидіння. Тому ви бачите, якщо машинки погані, ми їх вам не показуємо і не рекомендуємо. А так, зараз поїхали. 6 астрочок по хороших цінах для тих, хто шукають автомобілі до 10 тисяч доларів, щоб були в Україні, з невеликими пробігами на будь-який колір. Погнали! І так, друзі, значить, дивимося далі. 6 астр в нас є. Чорна, сіра, зелена, зелена, бордова і кастрюля. Кастрюля є в нас на автоматі, зараз ми покажемо. Давайте по порядку, значить, підемо. Зелена є. Вона тут вже там на більш сучасному моніторі класному. Вони, в принципі, всі з класними, адекватними пробігами. До речі, найбільший пробіг — це у нас на автоматі. Ми не робили тест-драйви. Для тих людей, кому сподобається якийсь певний варіант, ми потім виїдемо сюди, візьмемо автомобіль і зробимо класний тест-драйв, вже повністю перевірку автомобілю. Ми поки що їх пробіглися поверхносно. Дивіться, ось цей зелений варіант. Давайте ми так, ми його пропустимо, кому вже прямо аж западе зелений колір і хто дойде, тому що в нього вся сторона там мальована і він не завівся, але він не завівся із-за розрядженої батареї, ми думаємо, вона погано крутила. Давайте покажемо вам ті варіанти, які є у нас повністю в рідній фарбі. Дивіться, ось є перший бордовий ось такий варіант. Машина вся повністю в рідній фарбі, повністю вся. Можливо, деякі сколики, коцики знайдемо, покажемо. В них невеликі пробіги. В них, значить, дивіться, значить, ось ця бордова, подивимося зараз. 244 – це найбільший пробіг, 244 тисячі. В них, до речі, погано рулі ходять. Я майже в кожній, навіть з пробігами 190 тисяч. Ось тут, дивіться, на них класні реально ціни. 5300 євро коштують ці, що на механіці, і 6500 цей, що на автоматі. Ось тут. 260 пробігу на автоматі, він коштує 6500 євро. Це нетто ціни. Нетто ціни для України. Дивіться, значить, ось покажемо, до прикладу, оцієї одне крилишко, ось це підкрашувалося, тут 300-400 мікрон треба буде пробити. От, вона також запустила, в неї 197 пробігу, друзі, всього-навсього, 197 Ну, от зараз класно. Перший раз, коли вона постояла, таке як з-під зеленчання трошечки було. Ну, дивіться, по комплектаціях реально тут класні машини. Тут підігрів керма навіть в ній є. Ну, тут кермо в це і найкраще. Але що таке кермо? Кермо це $40 і у вас воно вже перероблене, повністю нове перешите, там нічого важкого немає. Це в найкращу кожу, там $40 є, ну, Валерчика є. Родич, да? За 1000 гривень переш'є? Ні? Скільки? Полторуху мінімум, каже. Поїхали далі. Дивіться, сірий. Сірий колір. Він без перламутра, звичайний сірий. Але він практичний. По грязюки, по тому всьому він найпрактичніший. Завівся він тихенько, найкраще, але в нього кермо треба перешивати. В нього також 200, здається, навіть 200 нема, да? Да, 198. Ну він на холодну завівся, просто навіть цього звучка не було. Окей. Ну, тут в ньому, дивіться, навіть утримування в полосі, двохзонний клімат, підігріви керма. Ну і в цьому є вже, дивіться, який сучасний моніторчик. Малий, а ти не хочеш включитися? Цей момент ми пропустили, так? Да? Ну, радіо якесь є, а моніторчик чомусь не показує. Я думаю, що треба комусь... Аварійка включається, комусь полізти і... Відключаємося. Так, далі, друзі, машини з фірм повинні були обслуговуватися вчасно. Далі у нас 202 пробігу. Пробуємо. Дивіться, 202 пробігу, щеплення педаль. Бачите, деякі буває кажуть, я більше впевнений просто, що тут рідний пробіг. Можете спочатку приїхати подивитися на машину. Тут запустилося нормально. Тут у нас також підігрів керма є, підігріви сидінь, двохзонний клімат, утримування в полосі. Бачите, тут однієї кнопки нема, там всі ці чотири забиті на ті. Ну, кнопочки підстерті. Але 5300 за 16 рік. А я не знаю. Ви самі дивіться. 200 пробігу, 5300, 16 рік. Скільки десь, напевно, що таможня, напевно, затягне. Ну, 2,5. Це буде 7800. 1000 доставка, брокер сертифікація. Це буде десь 8-8, десь 9,5 доларами 16 рік. Це багато? До десятки, 16 рік. Одним словом, друзі, рахуйте, дивіться, кому буде підходити. Нові зайшли, їх немає ще в інтернеті, найближчим часом поки що не буде. Поки що тільки ви бачите, підписники нашого каналу, інші люди будуть, якщо вони не продадуться, то тоді буде вже площадка викладати їх в інтернет і буде тоді продавати. Зазвичай після нас ціни в них потім більше, в нас ціни найдешевші. Дивіться, ще автомат покажемо.
А тут кермо в адекваті. Ну, кнопки, ну бачите, Opel якість. Кнопки 260 пробігу. Оцю кнопочку треба міняти. Дивіться, кнопочка підігріву вже стерта. Якість погана. Запускаємо. Тут теж утримування в полосі, підігрів керма. Видно, Opel підписали контракт з компаніями, які підігріви керма роблять. І <laughs> ліпили везде. Всюди, всюди. Так, круїзи це все є. Коробка на місці. Якихось пінків немає таких. Наче плавно. Парктронік перед-зад. Сидіння є. <laughs> Саме головне, подлокотничок. Ну, нормальний цей бодрий. Я думаю, що цей заберуть швидко. 6,5. Це вийде десь приблизно. Може бути дешевше. По розмитненню може бути дешевше, тому що потрібно брокерів питати, потрібно знати, що вони там оцінюють, тому що там у таможні 7 п'ятниць на тиждень, якісь автомобілі он розмитнювали зовсім інші. 3 роки назад набагато дешевше, ніж зараз, хоча ціни на автомобілі падають. Ну, ось так. В принципі, о, диви, тут же навіть, диви, як електрично піднімається. Самольот! Друзі, а на закусочку ми вам оставимо один кашкайчик. Кашкайчик просто бомба, друзі. Ви такого кашкайчика не бачили. Зазвичай, ну, звісно, бачили, багато ви бачили кашкаїв, але мені зараз сподобався. Я, по-перше, дивлюся, кашкай 360 камера. Но зато нема передніх парктроніків, да? Зато нема передніх парктроніків. Ну, зато є камера 360, навіть в зеркалах є камери. Дивіться, друзі, у нього невеликий пробіг, в нього безключовий доступ, в нього босе, бозе, хто як хоче, так і називає музика, в нього підігріви сидінь, в нього тут монітор, це в цьому моніторі камера 360 ще якось влазить. Не лякайте. Друзі, 1.6 дизельок, 170 пробігу всього-навсього. На шкірі Кашкай плюс 2, 7 місць. Диви, яка панорама тут велика. Покажи панораму, дивись. Уїхала. Диви. Це замерзнути можна на шкірі, причому шкіра у класному стані, друзі. Друзі, цей Кашкай, ну... Якщо ви будете дивитися це відео і в описі не написано, що він зарезервований, то можете звертатися, і я би такого кашкайчика брав. 13 рік, то є не шутки. Чекайте, чиюсь аудіо сюди не в'їхав. Є на багажнику, покажи, щоб бачили. Камера 360, а можна якось тут, щоб я бачив її, вона... О! Камера 360. Щас, Валер, я цією камерою зараз тебе ще задушу там ззаді.
Все, ззаді по бампер я показав, там не загнутий бампер.
Не загнутий, десь там приїхали трошки. Ага, без зажигання не хоче закриватися. Пі-пі-пі-пі. Ось так, друзі, сьогодні була велика рубрика на продаж. Кому цікаво ці автомобілі, які є, звертайтеся до Святослава або до мене, і будемо вам допомагати придбати ці автомобілі. Перевірені, чесні, з нормальними пробігами, реально адекватні машини, які ми можемо рекомендувати. Слава Україні, друзі, пока!